Я отримав суперсилу. Сьогодні я не Руслан Ігорович, я супер Руслан, супер Ігорович. Ха-ха-ха-ха-ха.
Руслан Ігорович, що з вами таке?
Світло. Сьогодні у нас не просто випуск. Сьогодні у нас супервипуск.
То що це, супернаука, супертоп?
Супер Русланом Супер Ігоровичем?
Все правильно, це супернаука, супертоп з супер Русланом Ігоровичем. Ми сьогодні не будемо просто ставити досліди. Ми спробуємо стати супергероями коміксів за допомогою науки. І при цьому постараємось не рознести все навколо. Якби ви були б супергероями, яку б суперсилу ви б обрали?
Я би обрав би Магнето, управляв би металами, збивав би шахеди, і Москва була би, точніше, її би вже не було.
Цікаве рішення.
Я була б невидимкою.
А чого так?
Інколи хочеться, щоб люди не бачили.
Це точно. Ну добре, з наукою можна все. Зараз спробуємо. Для того, щоб зробити з тебе магнето, треба ось така коробочка і дзига. Що робить магнето? Він управляє металами. І давайте спробуємо. Ми покладемо сюди таку пластину і розкрутимо дзигу. Що ми бачимо?
Дзига зависла в повітрі.
Зависло в повітрі. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Ниточки
Магнітне поле.
Магнітне поле. Боже, яка розумна дитина. Все абсолютно правильно. Це називається магнітна левітація. Коли об'єкт тримається в повітрі тільки завдяки силі відштовхування між магнітами. Можливо, ви помічали, іноді два магніти прилипають один до одного, а іноді наче штовхаються і не хочуть з'єднуватись. Це через те, що в кожного магніта є два полюси. Протилежні полюси притягуються, а однакові відштовхуються. Ось так. Ця невидима сила і є магнітне поле. Значить, тут у нас які полюси?
одноіменні.
Одноіменні.
Одноіменні, і вони тому і відштовхуються. І у нас дзига може левітувати, отже, бути у повітрі. Як працює ця коробочка? Річ у тім, що у нас всередині круговий такий феромагніт у вигляді пончика. А тут у нас неодимовий магніт. І коли ми запускаємо нашу дзигу, вона має можливість підніматися над нашим феромагнітом і утримуватись всередині. Саме через те, що у нас наче там отвір у нашому магніті. Прикольно?
Прикольно. Тільки воно утримується не всередині, а в повітрі.
Дякую за виправлення.
Ну що, готова? Обрала суперсилу? Значить, зробимо тебе невидимою.
Це взагалі можливо?
Звісно, можливо, з наукою все можливо. Але давайте спочатку зробимо невидимим цей стаканчик. Щоб стати невидимим, треба одне, щоб світло проходило повз цей об'єкт, як ніби його немає. Бо все, що ми бачимо, це світло, яке відбивається від предметів і потрапляє нам в очі. Але є явище, яке називається заломленням світла. Коли світло переходить з одного середовища в інше, наприклад, з повітря у воду, воно трохи змінює напрям. Це і є заломлення. А якщо предмет має таку саму оптичну щільність, як рідина, то світло не змінює напрям, проходить просто крізь нього, і предмети не видно. Отже, опускаємо його в олію. Чи видно зараз наш стаканчик?
Нічого не трапилось.
Да.
Так. А давайте повністю його опустимо в нашу олію, щоб він прям набрав всередині себе олію.
Вау.
Що ми бачимо?
Нітки стаканчик.
Тільки мітки залишились, а сам стакан у нас зник. Бачите? В цьому стакані налито рослинну олію. Вона має таку саму оптичну щільність, що і скло. Коли світло проходить крізь неї, йому нема за що зачепитись, і предмет стає невидимим. А хочете ще один прикол? Це склянка, яку ми опустили. А це склянка, яку ви навіть не помітили, коли ми розглядали цей дослід.
Ого.
Прикол.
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 Виходить, для того, щоб стати невидимим, треба плавати в олії.
<laughs> Не зовсім. Треба просто мати таку ж саму оптичну щільність, як і простір навколо. І тоді світло не буде заломлюватись через наше тіло або через ці склянки, а буде проходити повз нас.
Тобто людину-невидимку не видно через те, що вона має однакову оптичну щільність з повітрям?
Абсолютно правильно. І якщо людина-невидимка потрапить в воду, її вже буде видно.
Цікаво.
І мені цікаво. А мій улюблений супергерой – Веном. І ось він є тут.
Що це за сопля?
Що за калюжа якась?
Ага, оце вам смішно. А зараз він вискочить і все. Ну, давайте подивимось на цього Венома.
Ого.
Угу.
Шипи якісь.
Шипи якісь. Бачите, що у нас картинка як змінюється. Внизу я ввожу магнітом, і в мене вибудовуються ось такі малюнки. Ця чорна штука називається ферофлюїд або феромагнітна рідина. По суті, це такий рідкий магніт. Вона складається з дуже маленьких частинок металу, змішаних з олією. І коли поруч з'являється сильний магніт, частинки всередині починають шикуватися в ряд.
Ось ті роги, які з неї виростають, це лінії магнітного поля. І такі речовини реально використовують в космічних апаратах, у динаміках, у герметиках, які реагують на магніт. Для цієї рідини магніт як сосиска для собаки. Куди ви її магнітом поманите, туди вона і піде.
Вона вас не з'їсить хоча.
Я сподіваюся, що ні.
Привіт, Руслане Ігоровичу! Привіт, дослідники! Я маю до вас одне запитання. Скажіть, будь ласка, а це правда, що можна людину заморозити, а потім оживити? Бо я таке бачила в кіно. І я десь оце краєм вуха ще чула, що взагалі зараз людей заморожують, хворих, для того, щоб потім їх оживити і вилікувати. Скажіть, будь ласка, таке може бути чи ні? Дуже вам дякую.
Гарне запитання. А для того, щоб це перевірити, ми заморозимо і розморозимо Мішаню.
Може, не треба?
Згоден, може не треба. Тоді спробуємо заморозити і розморозити банан. Для цього нам потрібно рідкий азот, але перш ніж ми будемо працювати з рідким азотом, треба що?
Техніка безпеки.
Техніка безпеки.
Техніка безпеки. Мішаня. Дякую. Рідкий азот – це заморожений газ, температура мінус 196 градусів. Саме рідким азотом заморожують людей, щоб потім розморозити їх у майбутньому. Нам потрібна склянка і нам потрібен банан. Так, беремо банан. В ньому вміст води приблизно такий, як і в тілі людини, десь 60%. І занурюємо у рідкий азот. Ну що ви думаєте, заморозило вже чи ні?
Ну, думаю, да.
Напевно, да.
Щипці? Пацієнт готов. Ось ми заморозили пацієнта, умовно пройшло 200 років, і його треба що?
Розморозити.
Розморозити.
Значить, ставимо в мікрохвильовку. До нових зустрічей, пане банане. О, давайте перевіримо. Так, обережно. О, пацієнт наш не фреш, звісно. Як він виглядає?
Ну, як будто його молотком побили.
Не в найкращому вигляді, так, своєму. І от те, що ми бачимо з бананом, було б те ж саме з людиною після заморозки і розморозки. Як ви думаєте, чому так?
Тому що клітини замерзають спочатку, а потім, коли вони розмерзають, То вони вже не такі.
Так. Коли вода замерзає, вона займає більший об'єм. Може, ви помічали, що якщо пляшку наповнити водою і заморозити, вона лопне. Так само і з живими клітинами, які майже повністю складаються з води. При замерзанні лід рве стінки клітин, і вони руйнуються.
Тобто, якщо заморозити і відморозити людину, то вона вже не буде людиною?
Ну, принаймні, не робочою версією. Розморозити тіло – це не проблема, але повернути до життя мільйони зруйнованих клітин поки що неможливо. Можливо, десь через 200 років. Ну що, суперський у нас вийшов випуск.
Суперський.
Бо наука – це топ.
З Русланом Ігоровичем.